З дитинства він живе музикою, без неї себе просто не уявляє. Валерій Харчишин – один із найуспішніших рок-музикантів України. Разом з колегами з гурту «Друга ріка» він пише драйвові хіти та збирає повні концертні зали. Нещодавно він дебютував ще й на театральній сцені. Окрім мистецтва, Валерій активно займається громадською та благодійною діяльністю. Його життєве кредо – не живи вчора, живи сьогодні.
Отже, Валерій Харчишин, «Друга ріка», фронтмен «Другої ріки» в нашій студії. Валерій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Значить, сьогодні презентуєш нове відео, точніше тізер, анонс нового відео на пісню «Засинай».
Ну так, це така затравочка перед кліпом. Насправді я прийшов запросити всіх на наш концерт, що відбудеться 26 листопада. І подивимось тізер на наш кліп на «Засинай».
Розкажи, будь ласка, про що пісня і про що відео, і де знімали?
Ну, пісня «Ти чуєш, Засинай» — це майже колискова. Вибачте, що зранку колискова, мають всі прокидатися, але це доросла колискова. Я би розказав сюжет, якби він був. Це просто набір якихось дивовижних історій, це сни кожного з учасника групи. І
Тобто ви зібралися, кожен розказав свій сон і зняли таке відео?
так, ну, не кожен розказав свій сон. Насправді, в нас вже був режисер, він є, це Влад Разіховський, який все придумав, і ми відразу погодились.
Угу.
По правді сказати, що я не дуже люблю зніматися в кліпах, а дякуючи от саме Владу, моя любов до зйомок, до цього процесу повернулася, бо я ну, задоволений роботою, в принципі, було дуже цікаво зніматися.
Ну, дійсно, чекаємо вже на повну версію кліпу. Я думаю, що ми так і вже покажемо на сторінці сніданку в мережі Facebook. А тепер про концерт, на який ти вже встиг запросити, 26 листопада. Зможемо зараз побачити афішу цього концерту. Покажіть там, будь ласка, шановні редактори. Ось вона красиво виглядає. Розкажи, будь ласка, про концерт. В тебе взагалі пісні «Засинай», «Відчиняй». Тобто любиш наказувати, що <laughs> наступна пісня.
Відчиняє, це було 100 років тому.
Йди на концерт. Я думаю, що буде так. Розкажи про концерт, будь ласка.
Концерт цікавий тим, що ми запропонували нашим слухачам, нашим шанувальникам скласти сет-ліст.
Угу.
Тобто ми там визначили, що це буде 30 треків, і вони обрали, що цікаво, що <laughs> обрали ті ж самі пісні, які ми весь час граємо, ну там з виключенням декількох.
Ну так, те, що люблять, правильно?
Те, що, ну, власне, хіти. Але є там кілька сюрпризів, так що буде цікаво, я думаю.
Ну, ось я подивився в переліку пісень, звичайно, є.
Вибач, що перебиваю, але дякуючи саме цьому опитуванню, ми визначили, що на «Засинай» потрібно відзняти відео.
Угу. Вона в списку.
Ми не мали на меті там робити опитування для того, щоб обрати трек для кліпу, але так сталося, що ми подивилися, «Засинай» набирає найбільшу кількість голосів, і Ну, пісня круто звучить на концертах, ну, сприймається, принаймні.
Треба знімати.
Я не знаю, як ми круто там лабаємо, але сприймається людьми.
Тобто концерт такий виходить, що the best.
Та.
А скажи, будь ласка, про які пісні є, наприклад, «Доженемо», яку ти з Ярославом з Мачете з Токіо співаєш. А він буде присутній на концерті? Чи він же зараз в Києві, я так розумію, приїхав до столиці жити України?
Ми його запросимо, якщо в нього буде бажання вийти на сцену заспівати, то так.
Він не відмовляється.
Так.
А скажи, будь ласка, в нас ти приніс нам два квитки, друзі, одразу приємні новини, дивіться. Два запрошення на концерт гурту «Друга ріка». Це 26 листопада, клуб «Атлас». Зможете потанцювати, попідспівати. Слухай, а ти сказав, до речі, про те, що тільки те, що обрали твої слухачі, шанувальники групи «Друга ріка». Але ж іноді буває так, що у артиста є пісня, яку він дуже любить співати. Можливо, вона там не потрапила в перелік. Ти її заспіваєш таку пісню, чи є така?
Ну тут наші думки співпадають, насправді.
<laughs> Збігається все.
Але я ж казав, що є там сюрприз, ми заспіваємо там ще дещо. Окрім того, що обрали.
А, тобто буде щось нове.
Та, ну, буде не нова пісня, але буде одна, яка не війшла в той трек-лист, який ми надрукували вже.
Дякуємо. Тож, друзі, 26-го йдемо на концерт «Другої ріки». Квитки в нас є на сторінці сніданку в мережі Facebook. Ми їх розіграємо після ефіру. Тобі бажаємо класного концерту. Дякуємо, дякуємо, що сьогодні до нас завітав.
Дякую. Приходіте.
Прийдемо обов'язково, Мариночко. Будемо прощатися у сніданку. Бажати всім доброго ранку. Підеш на концерт Валерія Харчишина?
Звичайно, піду.
А в тебе вибору немає, тому що нам також квитки, можливо, ну, зараз піду поговорю з Валерієм, може подарують.
Я із задоволенням піду.
Або купимо.